Всім доброго вечора. Сьогодні 21 березня, з вами я, Тетяна Годунова, і хочу вам засняти відео про те, як до мене у почтову скриню знов кинули водоканал поштове відправлення якобы. Вот я вам его показываю. Вот, значит, место, где были мои данные, которые для водоканала є конфіденційною інформацією. Ніхто без моєї згоди не має права використовувати персональні дані, якими є я власниця. Вот, значить, побачивши цей лист у поштовій скрині, я негайно, хоча він там валявся дуже давно, я негайно підписала його червоною пастою, зачитую: "Do not accept". Категорична відмова в акцепті. Нема договору, повернення відправнику без прийняття зобов'язань. Довіра втрачена. Жива жінка Тетяна без обороту на мене. Всі права захищені, не приказу. І ось зараз я цей лист відправляю їм обратно. Значить, дивіться, тут я купила за марочку за 14 гривен и погасила ее своим авторством. Автор Татьяна. Всем хорошего вечера, мира в душе и goodbye. Пошта нехай приймає обратно незаконні, неконституційні відправлення.